Добрий день, друзі! Дякую, що зайшли. Хочу поділитися з вами знанням про аму. Ама – це стан організму, який в аюрведі вважається інтоксикація часточками неправильно засвоєних харчових продуктів. Наше травлення схоже на двигун внутрішнього згорання. Воно працює добре, якщо добре налаштоване, і має неправильні продукти своєї діяльності, якщо воно не збалансоване. Причини розбалансування травлення є різні: стреси, емоційні перепади, перевантаження, порушення сну, порушення розпорядку дня, якісь шкідливі звички, просто неправильні звички харчування. Так чи інакше, це призводить до накопичення цих неправильних часточок в різних частинах нашого тіла, де і виникають проблеми. Можуть бути закупорки каналів, можуть бути застійні явища, болі, запальні процеси, все розмаїття дисбалансів в аюрведі, як правило, розпочинається із накопичення ами. Як же нам боротися з тою амою? Дуже просто – відрегулювати травлення. Почніть із емоційної сфери. Будьте позитивними, вивільнюйте стреси, переключайтеся на щось хороше, радійте життю, займайтесь духовними практиками, практикуйте трансцендентальну медитацію. Займайтесь дихальними вправами, пранаямою. Це дуже балансує емоційну сферу і одночасно травлення, а також корисно для серця, та й, зокрема, для всього організму. Що стосується їжі, вживайте правильну їжу, ту, що відповідає вашій психофізіологічній конституції. На моїх семінарах ви можете це все вияснити. Не переїдайте, не запивайте їжу. Це дуже важливий момент. Пити бажано через годину після прийому їжі. І пити бажано теплу рідину, теплу воду.
Не переїдайте, вживайте таку кількість правильних продуктів, щоб після їжі, коли ви встаєте за столу, ви відчували легкість. Це теж важливий критерій правильного прийому їжі. Не вживайте їжу до того часу, поки попередня їжа не перетравилася повністю. Заварюйте імбирний чай. Трошки натертого на терці імбиря, 1-2 хвилини даєте йому покипіти, тоді додаєте туди трошки куркуми і кілька крапель лимонного соку. Такий імбирний чай можна зберігати в термосі і пити на протязі дня. Він стимулює травлення і сприяє метаболізації або спаленню токсин в організмі. Які є ознаки накопичення шлаків, токсинів в організмі? Ознаками ами є в першу чергу важкість в тілі, притупленість в розумі, відсутність ентузіазму, зниження рівня енергії, надмірне виділення слини, неприємний запах від тіла і занадто різкий запах від наших природних відходів, здуття під час травлення, їжа ніби не хоче травитися, вона ніби лежить тягарем в нашому шлунку. Отакі основні ознаки накопичення шлаків ами в нашому організмі. Як тільки вони є, час задуматись. Я вам бажаю позбутися всіх шлаків, не тільки в тілі, але і розумових шлаків, позбутися будь-якої негативності. Сприймайте більше позитивного в житті. Радійте життю, позбавляйтесь токсинів і будьте здорові. Дякую.